Друзі, усім величезний привіт! Сьогодні готую баклажани. Мені пощастило, що в Ізраїлі мої улюблені баклажани є цілий рік і коштують вони не якихось там величезних грошей. Все доволі доступно, так сказати. Тому сьогодні готую баклажанчики, і я їх сьогодні посмажу, приготую класний рецептик, який видивився чи то на Ютубі, чи то в Тіктоці, не пам'ятаю вже. Але рецепт дійсно кльовий і, як завіряє автор, виходить просто чудесно. Що ж, сьогодні перевіримо це, так що давайте дивитися і готувати. Першим ділом ми баклажани трошки зачищаємо оцю зелень, але не повністю її зрізаємо, щоб трошки залишилось тут, щоб він тримався купи. Далі знімаємо з нього шкірку. Друзі, ось що у нас вийшло. Тепер нам потрібно розрізати кожну частинку отак на декілька. Ось так, щоб у нас був і ця частинка, і десь отакої товщини. Отака у нас була от відбивна така. Ось так. Тепер ми беремо і ще у кожній робимо ось так, щоб у нас було ось таке воно. Бачите? Ось так. Складаємо наші баклажанові відбивні в каструльку, трохи присолимо та заливаємо все це окропом. Ось. І ставимо на вогонь, щоб усе це закипіло і поварилося 2 хвилинки. Друзі, ще хотів додати, що коли ви ось так спочатку баклажанчики відварюєте, а тоді вже будете обсмажувати, неважливо, чи в паніровці, чи без якого кляру, без ніякого, то при обсмажуванні баклажани не наберуть такої кількості олії, якщо б ви їх зразу не відварюючи обсмажували. Тому я знаю, що багато з вас не любить обсмажені баклажани, бо вони під час обсмаження набирають, як ота губка, грибуть тієї олії повні. Ну а якщо відварите, а тоді обсмажите, буде отака річ, обіцяю. Тепер приготуємо кляр. Для цього нам знадобиться пару яєць.
Додамо столову ложку сметани, чайну ложку гірчиці, додаємо чорний перець молотий та сіль. І добре-добре все це збиваємо до однорідного соусу. Насипаємо паніровочні сухарі та додаємо сюди пару столових ложок борошна. Також додаю червону солодку паприку, а також трохи солі. Паніровка у нас готова. Баклажани вже зварилися, паніровка у нас готова і кляр готовий. Давайте будемо обсмажувати. Виклали баклажани на тарілочку. Тепер першим ділом ми викладаємо їх у паніровку, добре паніруємо, а тоді занурюємо в кляр. Ось так. Обсмажуємо на великій кількості олії на помірному вогні. По часу десь по 3-4 хвилини обсмажуємо. Отака краса. Зелень, сметана, трохи солі, можна перцю, можна додати майонеза, якщо дуже хочете. І отакий добрий соус до наших відбивних з баклажанів. Ну що, друзі, давайте цю красу зараз продегустуємо. Дуже смачно, дуже соковито. Оця кляр оцей дав таку класну корочку, мені дуже подобається. А всередині готовий баклажанчик, надзвичайно смачний, в міру перчений, але дуже смачний. Сама паніровочка також дуже ніжна та смачна. З соусом просто буде ось так. Рекомендую, бачите, робочий рецепт, надзвичайно просто, нічого складного, а виходить дуже смачно. Що ж, буду продовжувати їсти. Усім бажаю головне здоров'я та мирного неба над головою. А також готуйте та радуйте себе і своїх близьких. Усім bye-bye, до нових рецептів.